Яким ще чином може відпрацьовуватися карма для людини, яка чинить злочини і має безліч кармічних порушень? Наприклад, якщо у людини в цьому втіленні немає ніяких дітей і, відповідно, немає кому далі відпрацьовувати цю карму. Ви маєте розуміти, що ми всі проходимо не одну сотню життів, і ми проходили безліч інкарнацій. Будьте впевнені в тому, що людина, яка заподіяла шкоду, що людина, яка в цьому втіленні, у цьому житті наробила безліч кармічних вузлів, зобов'язань і не відпрацювала це протягом свого життя, вона все це буде відпрацьовувати у наступному переродженні. Наприклад, ви можете бачити випадки, коли в абсолютно здоровій, хорошій родині народжується, наприклад, дитина без рук або без ніг, або ще з якимось відхиленнями. Це наслідки кармічних порушень, що були у минулому житті. Наприклад, якщо людина своїми руками робила щось не те, вбивала, гвалтувала, вчинила насильство, в наступному житті Бог просто не дасть цій людині руки, бо вона неправильно їх використовувала. Хто в це вірить, хто не вірить, але хто працює з інкарнаціями, бачить попереднє втілення, ці люди знають цю тему і дуже добре розуміють, що від карми втікти неможливо, обдурити всесвіт неможливо, відкупитися неможливо. Наслідки будуть для кожного, тікати від цього немає сенсу. Чим раніше ви це зрозумієте, тим краще для вас, для вашого роду, для вашої наступної інкарнації, якщо така буде. Підготую для вас ще третю частину упродовж цього відео, тому що є ще сценарії, за якими відпрацьовується карма. Поки став лайк для енергообміну, якщо інформація була тобі корисною, і ще обов'язково побачимось.